Іноді життя приводить нас в такі прості ситуації, через які ми можемо бачити, як працюють духовні закони. І сьогодні я прожила саме такий момент. Маленький, але надзвичайно показовий. Я зайшла в магазин, і на вході сидів чоловік без ноги. Він був дивовижно радісним, легким, усміхненим. Він спілкувався з людьми, дякував, просив про допомогу. Але робив це так, наче сам дарував щось людям. Я ж подумала, що сьогодні не буду давати гроші, і пройшла повз. У магазині я пригадую, що зняла навушник, поклала в футляр, поклала в сумку, скупила продукти і, виходячи, побачила знову того чоловіка. Цього разу він звернувся вже до мене так, по-людськи, тепло. А я знову пройшла повз, подумавши, що поспішаю, і до того ж в мене крупні купюри. Коли я прийшла додому, навушників не було. Я перевернула сумку, перевірила кожен куток. І тоді в мені щось клацнуло. Я згадала свою думку «не буду давати гроші». Згадала, як зробила вигляд, ніби не почула. І раптом я побачила зв'язок. Наче життя сказало мені: ти щось втратила не ззовні, ти щось втратила всередині. І спершу я навіть задумалась про хитрий компроміс. Піду, дам гроші і, може, поверну навушники. Але одразу зупинила себе. Бо це був би не дар, а торг. Я домовилась з собою. Я просто дам, тому що так хочу, тому що так правильно, без жодних умов. Я взяла 200 гривень, йдучи вже з чистим серцем. Підійшла до магазину і побачила, що чоловік ще сидить і рахує дрібні монети. Я тихо підійшла, поклала йому гроші в руку і швидко пішла. А він крикнув вслід: «Навіщо так багато? В мене буде сьогодні м'ясо». І в цей момент в мені щось защеміло. Сором, щем, радість, вдячність. Я раптом відчула, що роблю щось дуже правильне.
У магазині я запитала про навушники. Продавці не бачили. І я підійшла до охоронця. І він просто відкрив шухляду і дістав футляр. І наче нічого особливого. Але я відчула, що це не випадковість, бо їх могли забрати, загубити, ніхто не був зобов'язаний їх зберігати. Але вони чекали мене. Ніби чиясь невидима рука повернула мені те, що я втратила, коли я повернула собі серце. І сьогодні я ще раз переконалась, коли ми даємо з радістю, щиро і без умов, ми отримуємо набагато більше. Не гроші, не речі. Ми отримуємо себе, справжніх, живих, відчуваючих. І, можливо, саме тому життя інколи забирає дрібниці, щоб повернути нам щось набагато важливіше.